Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Провести переговори між Україною та Росією можна у Женеві. Про це заявив німецький канцлер Фрідріх Мерц. Планує завтра під час зустрічі коаліції рішучих запропонувати цей варіант. Швейцарське місто буде слушним місцем для укладення угоди про припинення вогню. Гарантії безпеки відіграватимуть певну роль, пояснив Мерц. Організувати зустріч президента Зеленського з Путіним задля завершення війни в Україні готові також Туреччина і Австрія. Після переговорів на Алясці президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що російський диктатор Путін має зустрітися з президентом Володимиром Зеленським впродовж двох-трьох тижнів. А тоді хотів провести тристоронню зустріч, однак поки домовленостей досягти не вдалося. І ще одна промовиста фраза Фрідріха Мерца. Він назвав Путіна воєнним злочинцем, можливо, найсерйозніший воєнний злочинець нашого часу. І додав, ми просто зобов'язані чітко знати, як поводитися з воєнними злочинцями.
Die israelische Regierung vereinbare zugesagt
Тут немає місця для поблажливості. Мерц раніше звинувачував Росію в серйозних воєнних злочинах і тероризмі проти цивільного населення. Однак таке чітке формулювання щодо Путіна прозвучало вперше. Ще в березні двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна за незаконне вивезення дітей з України.
России и Китая в годы Второй мировой войны, подтверждение ключевой роли наших стран в достижении.
А поки Путіна разом з північно-корейським диктатором радо вітає очільник Китаю, зустріч антизахідних сил на параді у Пекіні – це не просто легка провокація, а й попередження. Політика президента Сполучених Штатів Дональда Трампа заснована на митному примусі, залякуванні менших держав і націоналізмі, може мати зворотній ефект, йдеться в матеріалі сі ен ен. Трамп розлючений тим, що Китай дружить з його сильними друзями, диктаторами Росії та Північної Кореї. Тож звинуватив їх у змові проти Сполучених Штатів. І якщо зустрічі а, авторитарних лідерів, супротивників Вашингтона і колишніх союзників були спрямовані на особисту образу американського президента, то вони спрацювали на всі сто. І ця подія має вагоме значення для Києва, пише Sky News. Присутність Путіна у Пекіні може свідчити про зміцнення міжнародних позицій Росії у війні проти України. У статті йдеться, саме підтримка з боку Китаю допомогла Москві пережити економічний тиск санкцій після вторгнення в Україну у двадцять другому році. Китай продовжує підтримувати торгівлю з Росією, хоча цього року її обсяги дещо скоротилися. Також занепокоєння викликає і те, що Північна Корея, за даними Києва та союзників, направила близько одинадцяти тисяч солдатів до Росії, переважно в Курську область. Парад у Пекіні – наймасштабніша демонстрація сили і дипломатичного впливу Китаю за останні роки, пише Нью-Йорк Таймс. І додає, рідкісна зустріч автократів, які позиціонують себе в опозиції до світового порядку на чолі із США.
І від сьогодні запрацювала нова стеля цін на російську нафту – сорок сім і шість доларів за барель замість попередніх шістдесяти, повідомив очільник Офісу президента України Андрій Єрмак. Таке рішення було ухвалене раніше в межах вісімнадцятого пакета санкцій Є С проти Р Ф. Єрмак подякував європейським партнерам за врахування рекомендацій нашої санкційної групи щодо зниження стелі цін на російську нафту. Зниження цін на нафту країни-агресорки зменшує надходження до бюджету, з якого ворог бере ресурси на ведення війни з Україною. Для підтримки та відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури України у нашу державу прибула гуманітарна допомога від Азербайджану. Понад півсотні кабельної продукції високої та низької напруги, генератори різної потужності, а також трансформаторне обладнання. Такий вантаж передали українським енергетикам. Усе це обладнання допомагатиме швидше відновлювати об'єкти критичної інфраструктури, які постраждали від атак російської армії. За час Великої війни це вже четверта гуманітарна підтримка від Азербайджану. Україні передали понад дві тисячі тонн критично важливого обладнання на суму понад одинадцять з половиною мільйонів доларів.
Цей вантаж поїде безпосередньо, так би мовити, на першу лінію енергетичного фронту в області, які щодня зазнають російських ударів, зазнають втрат енергетичної інфраструктури і енергетики, які працюють над відновленням енергопостачання, вони так само вдячні за це обладнання.
Президент Володимир Зеленський прибув із візитом до Данії. Там зустрінеться з прем'єркою, прем'єр-міністеркою Данії Мете Фредеріксен. Головна подія – саміт країн Північної Європи та Балтії. Обговорять додаткову підтримку України і на полі бою, і в можливих переговорах з Росією. Увечері президент Зеленський прибуде до Франції, де зустрінеться з президентом Еммануелом Макроном. Український лідер зазначив, координуємо наші зусилля. Готуємо також формат коаліції охочих і нові кроки у відносинах з Євросоюзом та США. Також глава держави засудив черговий ракетно-дроновий удар росіян, назвав його показовим і наголосив, що так Путін демонструє свою безкарність. Тільки через відсутність достатнього тиску, передусім на економіку Росії, продовжує цю агресію. І це вимагає реакції світу, додав український лідер. Нові ворожі атаки – це показові російські удари, якими Путін демонструє свою безкарність. На цьому, коментуючи наслідки нічного обстрілу, наголосив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що такі дії Кремля вимагають реакції світу, адже оскільки нема достатнього тиску, передусім на економіку війни, Росія продовжує цю агресію.
Готуємо відчутне посилення для України. Сьогодні ввечері двосторонній формат у Франції. Координуємо наші зусилля. Готуємо також формат коаліції охочих і нові кроки у відносинах із Євросоюзом та США. Дякую всім, хто допомагає. На кожен російський удар потрібна реальна відповідь.
Володимир Зеленський вже прибув з робочим візитом до Данії. Тут він зустрінеться з прем'єр-міністеркою країни Метте Фредеріксен. Також заплановано саміт Україна держави Північної Європи та Балтії. У найближчі години Володимир Зеленський та прем'єр-міністерка Данії планують вийти з заявами до преси. Очікуємо на трансляцію. У Путіна нині немає підстав для припинення війни чи підписання мирної угоди з Україною, і він буде готовий до переговорів лише тоді, коли це буде вигідно йому самому. Про це заявив Фрідріх Мерц в інтерв'ю німецьким ЗМІ. Канцлер Німеччини наголосив, що немає жодних підстав довіряти російському диктатору, адже йому вигідне продовження війни. І для зміни цієї позиції необхідно створити умови, які змусили б Кремль через виснаження російської економіки шукати вихід із війни.
Also ich stelle mich innerlich darauf ein, dass dieser Krieg noch lange dauern kann. Wir versuchen ihn so schnell wie möglich zu beendigen und das Land seine Eigenständigkeit Und die Priorität Nummer eins ist die
Як приклад, канцлер запропонував запровадження мит для країн, які не припинили активно торгувати з Росією. Водночас Мерц заявив, що не планує відряджати свої війська в Україну і наголосив, що сьогодні головною гарантією безпеки з боку Берліна є підтримка З С У. А питання про участь німецьких армійців може розглядатися лише у віддаленій перспективі після укладення перемир'я або мирної угоди. Він допомагав різним бригадам та підрозділам Збройних сил на майже чотири мільйони євро. Естонський волонтер з перших днів повномасштабного російського вторгнення опікується українськими військовими. Від гуманітарної допомоги до десятків автомобілів. Все це Янус доправляє в Україну. Працює естонець в кооперації з волонтерами по всій нашій державі.
Есть сетки, чтобы вот дроны летают, и их надо как-то поймать, чтобы они не пали на мальчики. У нас этот раз был две тонны сетки. Это тоже люди нам подарили.
Янус, естонський волонтер, привіз для оборонців найнеобхідніше. З перших днів повномасштабного російського вторгнення чоловік допомагає Збройним силам України. Камуфляж, матраци, товари першої необхідності, обладнання для стабпунктів, а ще автівки, які вирушають на нуль. Загалом на майже чотири мільйони євро.
Начинаю искать товар, начинаю просить хорошие цены, я начинаю искать производителя, кто привезет эти вещи к нам в Эстонию, чтобы получить самую-самую лучшую цену, чтобы не тратить просто так эти деньги.
Янушу допомагають іноземні спонсори та українці, які виїхали.
Это тогда Террано, у него уже высокие шины поставлены, и другой Nissan пикап. Я думаю, что эту машину каждый знает.
Допомогу Яну збирає, консультуючись з бригадами та підрозділами. В'ячеслав, ветеран війни, був знайомий з естонцем ще до повномасштабного вторгнення. На фронт пішов у двадцять другому, нині списаний за станом здоров'я. Каже, його військова кар'єра закінчилася в боях за Старомайорськ. Зараз співпрацює з волонтерськими місіями.
Це оригінал Макіта і другого виробника на бойову машину піхоти, щоб укомплектувати, і другі машини піхоти для ремонту, укомплектації, щоб це все робити по місцю.
Два з половиною роки воював і Олексій. Він також ветеран, який нині став волонтером. Чоловік працює у сфері продажу дронів. Весь вільний час присвячує допомозі військовим. Не втрачає почуття гумору та вірить у перемогу.
У мене мрія купити собі маліно, але жінка не дозволяє, хвилюється за ремонт. А якщо серйозно, то миру, миру, спокою, тихого життя, щоб діти могли в звичайному режимі ходити до школи, гуляти, відпочивати, насолоджуватись життям.
Яну зізнається, нині кількість доброчинців зменшилася, втім сам естонець кидати цю справу не збирається.
Это очень богатая, очень красивая страна. Люди здесь очень добрые. Хочу, чтобы эта страна пошла ближе к Европу, чтобы они могли тоже использовать эту хорошую европейскую мотивацию идти дальше.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На Хмельниччині рятувальники дістали з-під завалів тіло сорокап'ятирічного чоловіка, який загинув унаслідок нічної ворожої атаки, повідомили в місцевій ОВА. Основною ціллю росіян на Хмельниччині
Місці ворожого удару. Рятувальники та усі служби доклали максимум зусиль для його оперативного пошуку, для чого було залучено службову пошукову собаку.
Основною ціллю росіян на Хмельниччині став гаражний кооператив. Потрощені майже два десятки машин. У житловій забудові та закладі освіти побиті півтора, півтори сотні вікон. Значних руйнувань внаслідок ворожої атаки зазнала Кіровоградщина. Про ворожий удар по інфраструктурі повідомила й Укрзалізниця. Ушпиталені четверо працівників підприємства. Тим часом обласна влада Кіровоградщини розповіла про наслідки дронової атаки на місто Знам'янка. Тут постраждали п'ятеро людей. Понівечені майже три десятки приватних будинків, одну оселю зруйновано ущент. У місті виникли пожежі, кілька гаражів російські війська атакували у Луцьку на Волині. Вогнеборцям вдалося запобігти поширенню полум'я на будинок.
Страшно летіло, гуділо, свистіло, страшно було. То не перший раз, то вже третій раз.
Нема нічого, ні вікон, ні криші, стіни в тріщинах.
У мене така ненависть, я би кажу, чого ви, я дайте мені оружие, я піду того Путіна сама вб'ю, хай я загину, але я вб'ю. То ж бидло, як можна такого бидла не вбити?
Наслідки ворожих російських атак фіксують і у Львові. Місцева влада повідомила про удар по місцю виготовлення пам'ятників. Масштабну пожежу на складах після ворожої нічної атаки гасять і на Прикарпатті. Вогонь охопив площу майже дев'ять тисяч квадратних метрів. На Чернігівщині російські окупанти вчергове поцілили в об'єкт цивільної критичної інфраструктури. Без електрики у Ніжинському районі лишилися більше як тридцять тисяч абонентів. Тривають відновлювальні роботи. Після півночі російські окупанти вдарили системою залпового вогню «Смерч» по житловому кварталу у Дружківці на Донеччині. Потрощені п'ять будинків. Як повідомляє обласна прокуратура, поранені семеро мирних жителів, зокрема й шістнадцятирічна дівчина. Також відомо, що серед потерпілих є ціла родина, дружина, чоловік, його сестра та племінник. Ще троє цивільних у Дружківці постраждали від ворожих атак минулої доби, повідомляє поліція Донеччини. Також троє мешканців учора були поранені в Костянтинівці. Російська армія скинула на місто чотири авіабомби та запустила п'ять еф пі ві-дронів. Ще одна людина напередодні постраждала в Слов'янську. Ворог атакував місто геранями. Двома ударними дронами та трьома авіабомбами російська армія минулої доби атакувала і Добропілля. Минулося без загиблих та травмованих. Загалом за учора окупанти тридцять чотири рази обстріляли чотирнадцять населених пунктів Донеччини. В області пошкоджені майже чотири десятки цивільних об'єктів. Переважна більшість з них – це житлові будинки. І сьогодні вранці в селищі Козача Лопань на Харківщині росіяни вбили п'ятдесятирічного чоловіка. Місцевого жителя, який їхав на велосипеді, вони атакували еф пі ві-дроном. Від численних травм та опіків постраждалий помер на місці. Окупанти вночі обстріляли корабельний район Херсона з тимчасово окупованого лівого берега, били прицільно по житлових кварталах. За інформацією Херсонської О В А, руйнування значні, оскільки снаряди влучали точно в будинки, де спали мирні херсонці.
Оце все вилетіло. Оце вікно, отут теж вікно було вилетіло. Там у нас картина була, он з нею сталося. Тут теж, тут ціло. Це я тут спала, дід тут спав. Це ми були тут.
Ви
Ні, ні, це, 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 це. Оце все що.
А минулої доби на Херсонщині внаслідок російських обстрілів двоє людей загинули та чотирнадцятеро зазнали поранень, повідомив голова О В А Олександр Прокудін. Смертельні травми дістав сорокашестирічний житель села Станіслав, другий загиблий унаслідок артилерійського обстрілу мешканець селища Антонівка. Загалом ворожого дронового терору та артилерійських обстрілів напередодні зазнали тридцять три населені пункти Херсонщини разом з обласним центром.
Важкий ранок і ніч видалися для жителів Хмельницького. Ворог вкотре атакував громаду. Є влучання по гаражному кооперативу. Там загинув чоловік, який був на місці удару. Його особу встановлюють, повідомив керівник Хмельницької О В А Сергій Тюрін. У Хмельницькому
На жаль, внаслідок ранкової атаки загинув чоловік орієнтовно сорока років. Особа встановлюється. Під час атаки він перебував на місці ворожого удару. Рятувальники та усі служби доклали максимум зусиль для його оперативного пошуку.
У Хмельницькому чимало пошкоджень, вибито півсотні вікон у навчальному закладі та понад сто у житлових будинках. Є руйнування і на території комунального підприємства, знищені приватні гаражі й автомобілі, а також потрощені два тролейбуси і комунальна інфраструктура. В одному із сіл громади перебої з електропостачанням.
То так страшно. І стріляли, тут от там десь шахед один впав, а там он, е, в- ця ракета, там он, на дитячій площадці.
Одна з ракет прилетіла в гаражний масив. Там до сих пір вирує пожежа. А зараз комунальники працюють над склінням цих вікон, складають акти про пошкодження.
Менше паперів, швидші операції та більше захищеності. В столиці презентували новий сервіс від Мінцифри та Мін'юсту під назвою «Є-нотаріат». Це єдиний електронний кабінет нотаріусів. Проєкт покликаний і оптимізувати роботу фахівців, і спростити отримання нотаріальних послуг населенням. Плюс сервіс дає більше інструментів для перевірки документів, що має зменшити ризик шахрайства. Чимало уваги приділили й кіберзахисту, адже росіяни продовжують полювати за нашими інформаційними реєстрами. На презентації побував наш Єгор Ромахло. Більше в його матеріалі.
Презентацію нової системи під назвою «Е-нотаріат» почали з нагородження нотаріусів, адже подію приурочили до їхнього професійного свята. Далі ж усі присутні змогли першими доєднатися до нової розробки, просто відсканувавши ку ар-код.
Ми відкриємо доступ до тестового середовища. Це навчально-тестове середовище, де кожен нотаріус вільно зможе отримати доступ до всіх навчальних матеріалів, зможе потестувати цю платформу, зможе дати зворотній зв'язок, і це є найголовнішим для нас.
Е-нотаріат – це електронний кабінет нотаріуса. У ньому фахівці зможуть перевіряти необхідні реєстри, приймати заявки від громадян та навіть проводити онлайн-відеоконференції, під час яких можна буде виконати ту чи іншу процедуру. І все це в одному просторі.
Ми отримуємо доступ до демографічного реєстру, це дуже важливо. Ми дуже давно Хотіли отримати такий доступ, доступ, тому що ми дійсно не можемо перевіряти належним чином особу і перевіряти паспорт, дійсність документів. Це буде зручно, сучасно.
Сервіс почали розробляти ще до повномасштабної війни у двадцять першому році, але напад рашистів пригальмував створення. Та маючи більше часу, фахівці Міністерства цифровізації та Мін'юсту змогли ще краще підготувати продукт.
Важливо, що ми відходимо від паперових документів. Це раз. По-друге, це дасть можливість перевіряти відповідно, перевіряти і паспорти, і відповідні коди, що унеможливить будь-які шахрайські дії в сфері нотаріату.
Чимало уваги приділили кіберзахисту, адже росіяни полюють за інформацією, до якої мають доступ нотаріуси. Підтвердила це і торішня масштабна атака на держреєстри. Тож до команди розробників залучили провідних ай ті-фахівців. У нотаріальній палаті ж зазначили, що ще одним надважливим етапом впровадження е-нотаріату є його затвердження на законодавчому рівні.
Її потрібно запроваджувати дуже точечно, дуже повільно, тому що у нас є такі питання, як безспірність, і для того, щоб ми, вчиняючи нотаріальні реєстраційні дії, потім ніхто до суду не ходив. Тому це повинно бути вивірено і у відповідності до закону України про нотаріат. Ніякими експериментами чи ще щось.
На тестування та вивчення нового сервісу у державних та приватних нотаріусів буде місяць. Повноцінно ж саме для фахівців система має запрацювати до кінця цього року. А вже з двадцять шостого, кажуть Мінцифри, запланований запуск і для звичайних громадян.
Коли ми запустимо інформаційну систему і онлайн-сервіс, громадяни відчують ще більш якісніший сервіс від нотаріусів, тому що вони зможуть обрати того чи іншого нотаріуса. Я впевнений, що ціна буде змінюватися із-за конкуренції.
Працюватиме все через додаток «Дія». Там з'явиться відповідний розділ «Е-нотаріат». І українці зможуть знайти потрібного нотаріуса, домовитися про онлайн-прийом та одразу провести потрібну операцію, підтверджуючи особу електронним підписом та відеоконференцію з нотаріусом. Але поки тестовий період і робота над можливими помилками, які вже сьогодні у сервісі почали шукати нотаріуси по всій Україні. Єгор Ромахло, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На Одещині дитячий притулок, що вимушено закрили, бо не було укриття, знову готується приймати дітей. Ремонтують сховище волонтери Добробату. Нині роботи тривають, утім уже за тиждень заклад знову зможе приймати дітей, позбавлених батьківського піклування. Більше у сюжеті Олександри Ченкової.
У цих стінах порожньо от вже більше трьох років. На місці лишилися іграшки, одяг та написи з іменами дітей на особистих речах.
Це залишилися речі ще з початку війни. Діти як поїхали, у когось було більше, у когось менше.
На початку повномасштабної війни вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації евакуювали в Польщу.
Зрештою, усіх дітей повернули в Україну. Когось до батьків, когось передали у дитбудинки сімейного типу, розповідає директор Березівського притулку. Сам заклад, попри наявність усього необхідного для дітей, закрили через відсутність укриття, і таких центрів в області декілька.
У зв'язку з тим, що не працюють е, часть закладів, плюс іде війна, е, гибнуть батьки, е, в сім'ях не завжди хтось, можливо, хворів з батьків. По таким причинам дітей стає набагато більше. Наша така робота – надавати послуги цим дітям, їх забезпечити безпеку.
Тож, аби заклад знову зміг приймати дітей, тут почали облаштовувати укриття. Директор центру каже, воно взагалі не було пристосоване, тож роботи багато. Гроші на матеріали виділили з місцевого бюджету, а от облаштовувати довелось своїми силами.
На даний час ще, бачите, без освітлення, ну ми вже кинули лінолеум, пофарбували стіни, встановили витяжку.
Ремонт бомбосховища проводять волонтери Добробату. Усе роблять абсолютно безкоштовно.
Саме виравнюємо підлогу для дітей.
А ви особисто до цього долучилися чому? Чому це важливо?
Ну, комусь треба це робити.
Добробат працює тут вже близько трьох тижнів. До відновлення укриття долучилися і іноземні волонтери.
Дякуємо, мабуть, директору за те, що він надає нам ці необхідні матеріали і є в нього можливість забезпечити нас, щоб ми могли працювати. Воно майже вже готове. Тому було, було звернення саме, чи ми зможемо. У нас є дуже багато волонтерів, які приїжджають за кордону, є чехи, є і шведи, і німці, і американці, які теж тут працювали.
Загалом за час повномасштабної війни Добробат відновив близько двох з половиною тисяч об'єктів на півдні України. У Березівці ж ремонт планують завершити на початку вересня. І тоді заклад знову зможе приймати до двадцяти дітей, які залишилися без батьківського піклування. Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.